У мене безсоння. В кінці я розповім вам стратегію сну, щоб допомогти вам краще засипати. Майже кожен клієнт, який приходить до мене на консультації, говорить таку фразу. Але давайте розберемося, що таке безсоння. Ну, по-перше, це є розлад, який виникає у людей при а, таких симптомах, як поганий сон на протязі трьох місяців. Якщо ми кажемо про розлад сну, ми можемо також затронути тему е, тривожного сну, коли людина е, боїться лягати в ліжко, боїться вечора, тому що вона розуміє, що зараз вона не може заснути, і це є певним стресом, певною тривогою для тої людини. І саме в таких етапах людина починає позбавляти себе якихось дуже важливих для неї речей. Це сходити, наприклад, в кіно з друзями, щоб не перевозбудитися, або не п'є каву, або не ходить на танці, не п'є алкоголь і так далі. Безсоння визвана особистими або робочими факторами, але вона не є причиною проблем. Стратегія сну. Перше, ми обмежуємо своє перебування в самому ліжку. Ми не лежимо там на протязі дня. Лягаємо тільки тоді, коли ми справді хочемо спати. По-друге, парадоксальні зусилля або парадоксальний намір. Це дуже круто звучить, але коли ми хочемо спати, але не можемо заснути, просто почніть щось робити, зробіть зусилля, щоб перебувати в режимі неспання, і це зробить вас сон. Третє, я не перестану про це казати, правильне харчування та фізична активність. Четверте, ми а, спобігаємо, не дивимося телевізор перед сном, не дивимося телефон. Все, що ми можемо, це прочитати книгу, або промедитувати, або просто подихати і почути свої думки. Це дуже допомагає перед сном зробити або запланувати наступний день. П'яте – це релакс та увага. Про що це? Ми починаємо розслабляти наше тіло та звертати увагу на те, що воно нам показує. Тобто у мене там щось тут болить, а отут мені добре. Ми починаємо сканувати своє тіло. Ми робимо увагу не тільки на нашому фізичному становищі, так, ставленню, але й на моральному. Що мені зараз там хочеться, або чого мені не вистачає морально, фізично і так далі. Тобто задаємо собі питання, приділяємо собі увагу. І сьома, є така дуже крута методика, вона нещодавно з'явилася у мене в інструменті психолога. Коли ми лягаємо спати, ми лягаємо там ровно, як нам хочеться, і починаємо напрягати одну із мишць і розслабляти її. І поступово, там, наприклад, знизу до гори або зверху донизу проробляємо мишці, які ми згадаємо. І це допоможе нам розслабитися. Тому бажаю вам гарного сну і не забувайте, що сон дуже важливий для нашого організму.